Усім привіт! Сьогодні у нас чергова п'ятниця, 1 листопада 2024 року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі, знімаємо, показуємо ціни, пробіги, комплектацію. В оголошенні є телефон продавця, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі. Хочемо оглянути ваш автомобіль, зустрітися. Отож, всім приємного перегляду. Продається Renault Grand Scenic. На передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски, 15 рік автомобіля, дизель 1,5, 158 пробігу, 11,8, версія Bose. Покажу вам салончик сценічка цього. Продається Renault Scenic в такому синьому кольорі, дуже цікавий. 19 рік, 163 тисячі пробігу, 1,7, 1,75 дизель написано. Цікаво такий. 16 500, телефончик продавця є. А, не знім. Так, такий Сценік. Новий Сценік. Зараз покажу салон цього Сценіка. Так виглядає шестиступенева механічна коробка передач. Так виглядає салон даного автомобіля. Продається ще такий чорний Grand Scenic Renault на передніх парктроніках. Протитуманки є. Легкосплавні диски, складні електродзеркала. Grand Scenic 7-місний, 14 рік, 202 пробігу, 1,6 дизель. Ціна 10 700. Телефончик є, зараз покажу вам салон даного автомобіля. Так, шестиступенева механічна коробка передач. Отак виглядає салончик. Grand Scenic. Renault Grand Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 7 місць, 7999. Інформація є, телефони є. Телефонуйте до продавця. Кого цікавить оцей Grand Scenic.
Renault Scenic, 2006 рік. Автомобіль коштує 5450, 1,6 бензин, пробіг 218 тисяч. Renault Scenic. Газ бензин. Газ бензин. Восьмий рік, 7 місць. Два ключі, 5950. 217 пробігу. Телефончики там є два. Так, друзі, продається такий крутий Grand Scenic Реношка. Зараз вам покажу салон, а тоді перейдемо до ціни. Автомобіль 19-го року випуску, такий має крутезний салон. Повний електропакет, кондиціонер, двозонний клімат, скоріш всього, трошки припадало листя, бо стоїть, бачите, під берізкою. Так, 19 рік, 7-місний, автомат коробка, 16 800, телефончики є, 1,7 дизель. Пробіг 201 тисяча. Ось такий крутезний Grand Scenic продається. Так, Renault Grand Scenic. 12 рік, 9 тисяч, 1,6 дизель, 7 місць. Тут, мабуть, камера є, бачите? Я так думаю, датчик світла дощу. Давайте подивимося по салону. Ось така шестиступенева механіка. Ось такий салон цього Grand Scenica. Так, Renault Grand Scenic в білому кольорі. Продається автомобіль за ціною 11 450, це 14 рік, має пробіг 193 тисячі, 1,5 дизель. Телефончики є, телефонуйте. Так, Реношка Сценічок. Новіша комплектація, новіший кузов, показую салон. Ось така шестиступенева механіка.
Переходимо до ціни. Так, 17 рік, 1,6 дизель, 165 пробігу, 15 700. Ось така от крута комплектація, леди. Ось такий сценік. Продається білий сценік. Ось така реношка. 13 рік, бензин, 6550. Телефончик є. Телефонуйте. Кому треба такий сценік. Renault Grand Scenic в чорному кольорі, на передніх парктроніках, легкосплавні диски, складні електродзеркала, на автоматі, 12 рік, дизель 2.0, 206 пробігу, 10 800. 10 800. Так, ще продається отакий Grand Scenic Renault. 16 рік, 1,5 дизель, 240 пробігу, 11 600. Так, Renault Grand Scenic, новий, новий. Почнемо з салону огляд такого автомобіля. Тут дивіться, яке скло класне. Шестиступенева механіка. Так, тут щось побачимо. О, скло ззаді затемнене, погано видно. Зараз покажу вам ціну. 16 рік, 1,6 дизель. 16 100. 16 100. Як ви думаєте, класна тачка? До речі, є асистент автопаркування. Це боковий датчик парктроніка. Renault Grand Scenic. Такий чорний крутезний автомобіль на передніх парктроніках з функцією асистенту автопаркування. Бачите, є боковий, 20 рік, 1,7 дизель. Ціна не вказана, є телефончик. Телефонуйте, бо треба такий крутий, крутий Renault Grand Scenic. Малиновий, вишневий Renault Grand Scenic на легкосплавних дисках, 12 рік, дизель 1,6, 226 пробігу, 10 400, камера, телефон, навігація. Телефончик є, кого цікавить Renault Grand Scenic, оцей такий вишневий. Телефонуйте до продавця.
Так, Renault Scenic. На сталевих дисках, ковпаки, передні протитуманні фари. 10 рік, 7450, пробіг 152 тисячі, бензин 1,6. Є телефон. Renault Grand Scenic. До вашої уваги Renault Grand Scenic. 13 рік, 10200, дизель 1,5, 197 тисяч, автомат, є телефони. Білий Grand Scenic на таких прикольних легкосплавних дисках. 13 рік, версія Bose. 1,5 дизель, 250 пробігу, 10400. Запишіть телефон, перетелефонуйте, перевірте все. Такий автомобіль продається в білому кольорі. Так, Renault Scenic. Renault Scenic. Вишневий колір. На німецьких номерах стоїть. 13 рік, 1,5 дизель, 8900, є телефончик, клімат-круїз, навігація. Отакий Renault Scenic продається. Так, Renault Scenic. Renault Scenic. 12 рік, 10300, версія Bose. Пробіг 121 тисячу. Так, є телефончик, 10300. Отакий Сценік продається за 10300. Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic в чорному кольорі. Так, 12 рік, 1,5 дизель, автомат, 245 пробігу, 9100. Так, є телефончик. Телефонуйте до продавця. Такий Renault Grand Scenic продається. Вже сонце заходить. День вже короткий. Так, Гольф, шостий Гольф і Renault Scenic. Побачив Renault Scenic, тому показую ще такий автомобіль. 10 рік, 250 пробігу. От бачите, звідки вона приїхала. Телефончик є, ціна 7200. 7200 за отакий сценічок.